Протягом місяця у Полтаві з'явиться перший велобокс. Про пілотний проєкт споруди для зберігання велосипедів говорили на засіданні фокус-групи з розвитку велоінфраструктури.
До кінця жовтня місяця ми встигнемо виготовити перший велобокс, який передамо на баланс О С Б Б або Ж Б К, який має в користуванні або в оренді земельну ділянку.
Яким має бути велобокс та найзручніші місця його розташування обговорювали представники виконкому міськради, бізнесу, поліції, О С Б Б та велоактивісти.
Він буде виготовлений з екологічних матеріалів, як я можу сказати, буде поєднання заліза і дерева. Встановлюватись він буде за допомогою бетонування. Сам велобокс буде передбачати розміщення дванадцяти велосипедів, які будуть розміщені по трьом боксам.
Івано-Франківський. Вони показово зробили біля чи міськради, чи облради здоровезну, такий паркінг зробили, такий з боксом, де здається, до сорока велосипедів. Можливо, це потрібно там, де в нас є великі офісні центри. Біля ЦУМа, наприклад, там вниз то спускатися. Можливо, це буде яким поштовхом для того, щоб зменшити там цю кількість автомобілів.
Представники О С Б Б та Ж Б К можуть взяти участь у конкурсі на встановлення споруди для зберігання велосипедів. Для цього мають заповнити спеціальну онлайн-форму до тридцятого вересня.
Це дійсно пілотний проєкт. Ми подивимося, як він взагалі заходить, чи потрібен він для О С Б Б, чи потрібен він людям.
Особисто я свій велосипед на вулиці в якісь бокси не ставив би, тому що коли велосипед вдома, то це спокійніше.
Хіба для проживаючих це буде вигідно. Лишня трата грошей, і люди в різних точках роблять, і знаходяться, і їдуть, що воно мало користі принесе.
Виготовлення велобоксу для О С Б Б фінансуватиме громадська організація «Центр розвитку та співпраці громад», а жителі оплачуватимуть встановлення споруди. Востаннє робоча група з розвитку велоінфраструктури збиралась у лютому дві тисячі двадцять другого. Тоді затвердили програму по капітальному ремонту проспекту Миру та Вавілова, але не реалізували через повномасштабну війну. Нині видатків з міського бюджету на реконструкцію велосипедної інфраструктури не передбачили, розповів керівник громадської організації «Центр розвитку і співпраці громад» Роман Широких.
Якщо будемо запускати відновлення велосипедної інфраструктури лише в поточній роботі, б-, а, бажано за рахунок грантових коштів або, ем, відповідального бізнесу, щоб менше коштів виділа-, виділялося все-таки з міського бюджету.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.